Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life і з вами Надія Роулі. Запрошую вас до подорожі по Єгипту, куди ми прибули з моїм чоловіком Марком, щоб відсвяткувати його сімдесятиріччя, якого він досягнув всього десять днів тому, але ми вирішили відкласти це святкування, щоб подорож нам була дешевшою. Так як це тільки тиждень до Різдва, то багато британців вже почали святкувати різдвяний сезон, але почати його святкувати за кордоном за тиждень до Різдва можуть тільки пенсіонери. Але не хочу, щоб у вас склалася думка, що всі британські пенсіонери можуть святкувати Різдво за кордоном, навіть незважаючи на те, що ціна на тридцять відсотків нижче зараз. Ми прибули до єгипетського міста Лаксор. І саме звідси ми почнемо нашу подорож у річці Ніл. А поки що наш круїзний корабль зупинився ось напроти цього стародавнього єгипетського храму, до якого ми і завітали. Цей стародавній храм був побудований приблизно три тисячі років тому. Найстаріший єгипетський храм, який зберігся. На відміну від усіх інших стародавніх храмів, він не присвячений ні одному з богів. І вчені допускають, що, можливо, в цьому храмі коронувалися фараони стародавнього Єгипту. Під час римського панування його перетворили в фортецю, і саме тут засідав римський уряд. На протязі середньовіччя цей храм століттями покривався великою кількістю сміття і піску. Про його існування дізналися тільки в кінці дев'ятнадцятого століття. І саме тоді почали розкопки, які завершилися в першій половині двадцятого століття. А зараз ми знову повернулися до нашого корабля, щоб відсвяткувати.
Наш корабель тільки наполовину наповнений, тому що саме цей тиждень перед Різдвом зовсім незручний для більшості людей. Тож так чудово бути зараз пенсіонером, бо є можливість відправитися саме тоді, коли ніхто це не може зробити. Ось саме тому дев'яносто відсотків людей, які знаходяться на нашому кораблі, є пенсіонери. В Британії на пенсію йдуть в шістдесят шість років, як чоловіки, так і жінки. Щоб отримати повну державну пенсію, потрібно працювати тридцять п'ять років. А щоб отримати хоч якусь пенсію, потрібно працювати не менше десяти років. Ті, хто мають повну державну пенсію, отримують двісті тридцять фунтів на тиждень. Це дуже скромна пенсія в порівнянні з іншими західними країнами. Тож для комфортного життя необхідно мати ще приватну пенсію, на яку деякі люди платять, аж поки не підуть на пенсію. І розмір її залежить від внеску платника. Подивіться, яка ж тут краса. І так мені нагадує темряві мою річку Дніпро. Але не вдень. І хоч Єгипет є одною з успішних мусульманських країн, з якої беруть приклад інші мусульманські країни, на нашу думку, він відстає на років сто від Європи. Ви практично не побачите жінок ніде. І вони тут на вулицях велика рідкість. Деякі з них ходять в паранджі. А ще тут майже неможливо прогулятися туристам. Тому ми майже весь час знаходимося на кораблі або їдемо з групою автобусом, щоб подивитися визначні стародавні пам'ятки Єгипту. Що нас дуже радує, це постійно тепла погода, двадцять чотири градуси в день. Це велика розкіш для британців. І нам перше за цей рік вдалося посмажитися на сонечко. А зараз ми прибули до храму Едфу. Цей храм був побудований у першому та другому столітті до нашої ери фараонами грецького походження Птоломеями, нащадками генерала Птоломея, який служив у війську Олександра Македонського і після його смерті отримав Єгипет у спадщину.
Цей храм присвячений богу Хорису. Йому більше двох тисяч років. На протязі багатьох століть храм засипався піском із пустелі, яка оточувала його з усіх сторін. І в кінці вісімнадцятого століття виднілася тільки верхушка храму. І, дякуючи французьким археологам, він був звільнений від піску. Є одним з найкраще збережених храмів стародавнього Єгипту. А ми знову повертаємося до найдовшої річки в світі – річки Ніл, де нас чекає корабль, який на цілий тиждень є нашою домівкою та нашою фортецею, яка так успішно захищає нас від місцевого населення. Всі з задоволенням діляться своїми враженнями про екскурсії. І деякі з людей, як і ми, приїхали святкувати день народження та Різдво саме тут. Ви, мабуть, уже знаєте, що британці дуже поважають власний простір інших людей, тому вони не нав'язують своє суспільство нікому. Але так як простору тут дуже мало на нашому човні, то майже всі ведуть себе дуже цивілізовано та роблять зусилля, щоб спілкуватися з незнайомцями, що є зовсім нетиповим, особливо для людей з півдня Англії, звідки ми приїхали. Але є деякі виключення, і мені вдалося поспілкуватися з парою з Портсмута, яка також приїхала святкувати сімдесятирічну річницю. А ще чоловік мені розповів, що у його брата проживала українська сім'я чотирьох осіб. Але українцям не сподобалося в Англії, бо для них в англійському будинку було проживати дуже холодно. Тож повернулися назад до України. Зараз почалося dressing up party. Вони дуже типові для всіх британських верств населення. Бажаючим запропонували вдягнутися так, як вдягнені місцеві люди Єгипту. А також запросили приєднатися до місцевого танцю. І майже всі присутні, щоб показати повагу до місцевої культури, пустилися в танок, так як вони всі, незалежно від віку, приїхали за культурним збагаченням. Було важко повірити, що британська нація, яка має репутацію дуже стриманих та холодних поведінці, так розковано себе почували. Але там також були люди із північної Англії, яких вважають теплими та дуже комунікабельними британцями.
So maybe we're going to go closer to the riverbank.
Було декілька людей із Шотландії, які також мені здалися набагато комунікабельшими, ніж південні англійці.
Go up to the nobles,
Тож вони мені розповіли, що познайомилися тільки три роки тому на зупинці, а їм обом за сімдесят п'ять років. А ми залишаємо наш корабель Бохарея і сідаємо ось цього човника. Їх тут дуже багато. тридцять років тому це був єдиний транспорт, яким можна було перебратися на іншу сторону річки Нілу. А ми зі східного берега відправляємося до західного, де знаходиться долина померлих високого рангу. В стародавньому Єгипті вважалося, що життя починається на сході, а закінчується на заході, бо сонце сходить на сході, а сідає на заході. Ось тому східний берег Нілу був для живих тільки, а західний берег був для померлих. І на ньому, в місті Лаксор, ніхто не жив. Хочу нагадати, що стародавній Єгипет – це одна з найдавніших і найвпливовіших цивілізацій світу, яка виникла в долині річці Ніл близько три тисячі сто років до нашої ери і проіснувала тисячу років. Відома своїми пірамідами, ієрогліфами, розвиненою медициною та інженерією ще до того, як попала під владу різних імперій. Ми зайшли до пещер, де знаходяться поховання староєгипетської знаті, які хоронилися тут на протязі всієї історії стародавнього Єгипту. Він був спочатку підкорений Олександром Македонським, а потім Римом в тридцятому році до нашої ери. Після поділу Римської імперії Єгипет став візантійською провінцією, а в шістсот тридцять дев'ятому році його завоювали араби, завершивши епоху стародавньої цивілізації, де був високий рівень математики, астрономії, медицини, іригаційних систем, технологій виробництва скла. У сімнадцятому столітті Єгипет був завойований Османською імперією. В дев'ятнадцятому столітті, коли був побудований Суецький канал, Єгипет знаходився під протекторатом Франції та Британії. А в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Єгипет отримав незалежність. А зараз ми прибули на острів Китчена, названий в честь британського генерала.
який командував єгипетською армією. І він був самим відомим британським генералом в кінці дев'ятнадцятого століття. Він також допоміг подавити повстання в Судані, який на той час був єгипетською провінцією. В знак своєї подяки за його заслуги єгиптяни подарували йому цей острів. А після його смерті вони перетворили цей острів у ботанічний сад. І до наших часів відносяться з великою повагою до британців. Ми прийшли до кафе, де чекає нас вся група. Це єдине кафе, яке ми відвідали в Єгипті. І знову повертаємося до нашого кораблика. Після того, як успішно відбилися від єгипетських продавців на острові. А зліва ми бачимо пагорб, де знаходиться долина знаті, яку ми відвідали сьогодні. Як тепло та романтично. А ось з'явився й наш кораблик на горизонті. Всі повертаються з чудовими враженнями від подорожі. А сьогодні святкують ще один день народження. Це сюрприз для іменинника. Після вечері почалися нубійські танці для всіх бажаючих. І знову всі з повагою до місцевої культури пустилися в танок. Не можу повірити своїм очам, як активно приймають участь в танцях всі присутні, майже всі. Хочу відмітити, що британці середнього класу не п'ють дуже міцні напої, а тільки келих сухого вина, а найбільше два, які замість вина можуть випити келих пива. І тільки нижчий прошарок британського суспільства має репутацію в світі людей, які багато п'ють і поводять себе недостойно після цього. Як правило, це вболівальники футбольних команд, які їдуть за кордон або в сусіднє місто чи графство. Тож дуже корисно знати, що британці бувають різні, але в великій більшості вони поводять себе дуже достойно, особливо середній прошарок суспільства, і ведуть здоровий образ життя, тому за дуже малим виключенням мають лишню вагу. Тому, як ви бачите, залишаються активними та відносно здоровими багато років після пенсії. Велика кількість пенсіонерів займаються спортом. В Британії немає такого поняття бути старим, і вам про це ніхто не нагадає. Тому вони досить комфортно відчувають себе з молодими. Пенсіонери – це найзаможніший прошарок британського суспільства, тому що вони вже перестали платити кредити на будинки, виростили дітей, ось досягли в житті і заслужено відпочивають. Ні, ми не каталися на конячках, але від їх власників дуже важко було відбитися. А яке задоволення повернутися знову на корабль, на верхню палубу, щоб випити чашечку кави в цьому ресторані з ось такими чудовими тістечками. Їх можна набирати скільки завгодно. Дивлячись на них, мої думки поринули знову до України, яка потерпає в цей час від російських атак, де мій внук, який любить такі тістечка, сидить в темряві і в холоді. Але в мене є обов'язки ще перед чоловіком, який так підтримує Україну. Тож роблю все можливе, щоб не показувати свій сумний настрій. Милуюся красою річки Нілу і думаю про Дніпро та рідне місто, де найкращі спогади дитинства та молодості. І кажу собі, що мене було послано сюди і потрібно бути вдячною. Тож я прошу у Господа дати мені сміливості змінити те, що я можу, терпіння прийняти те, що я не можу змінити, та мудрості, щоб зрозуміти різницю. А тепер почалася німа дискотека, у кожного своя музика. І подивіться, з яким ентузіазмом танцюють британські пенсіонери, які ж вони енергійні. А я, проживши двадцять чотири роки в Англії, думала, що вони не танцюють, за винятком деяких. Щоб не виглядати білою вороною, прийшлося й самій приєднатися до танців. А тут нарешті повісили різдвяні прикраси, які ми так довго чекали. А зараз запрошую подивитися, яка чудова їжа. Я все думала, жаль, що ми не верблюди, а то б могли наїстися на цілий рік. Але приходиться стримуватися з їжею, тому що зовсім мало рухаємося, так як не можемо вийти на прогулянку до міста. З нами на кораблі вісімдесятивосьмирічний чоловік.
Джон, ось він, якому всі так співчувають, тому що рік назад у нього померла дружина, і він тут один. Тож майже кожен приділяє йому увагу. У британців добре виховано співчуття до чужого горя. А ось біля цього готелю ми зустрічаємося з приватним гідом, який повезе нас з чоловіком до долини фараонів. Мене вразило, що гід розмовляє тільки з моїм чоловіком, а не зі мною. Це тому, що ми у мусульманській країні. Хочу відмітити, що народ, який живе зараз в Єгипті, не має ніякого відношення до стародавнього Єгипту, який в кінці своєї тисячолітньої історії, коли Єгипет став колонією стародавнього Риму, прийняв християнську релігію. Але з завоюванням мусульманськими арабами єгипетських земель корінні люди постійно знищувались і наразі складають тільки десять відсотків єгипетського населення. Ми відвідуємо зараз могилу фараона Сета, але саркофаг його знаходиться в Лондоні. Археологи тут розкопали шістдесят п'ять могил, які належать фараонам та їх родичам. І вони були знайдені людьми, які приходили сюди в пошуках скарбів, щоб збагатитися. І всі могили були розграбовані. Єдина могила, яка збереглася з саркофагом та мумією, це могила молодого фараона Тутанхамона. Але ми її не відвідали, бо вона коштувала занадто дорого. Всього ми відвідали чотири могили фараонів. Спускатися до них треба гарне здоров'я. І там дуже жарко, тож з радістю вийшли на поверхню, де так гарно світить сонце та блакитне небо. Сумна картина собак. Вони живуть завдяки туристам. Нас попередили, що це не та країна, де люблять тварин, тому не рекомендували кататися на конях та верблюдах. А тепер ми їдемо до храму Хатшепсут, який є шедевром стародавньої єгипетської архітектури і був побудований три з половиною тисячі років тому фараоном Хатшепсут, яка була жіночої статі. І саме вона довела, що жінки можуть бути сильними фараонами. Хатшепсут була одна із декількох фараонів жіночої статі за часи тисячолітньої історії стародавнього Єгипту. Вона зробила великий внесок в процвітання країни. Після її смерті потребувало тисяча чотириста років, щоб інша єгипетська жінка стала фараоном. Неї була Клеопатра. А зараз ми надовго зупинилися коло гігантських статуй. Вони є залишками тисячолітніх храмів стародавнього Єгипту.
А тепер ми з задоволенням повертаємося до нашого корабля. Скрізь святкова атмосфера, але нам потрібно збиратися додому. Це наш останній вечір на палубі. Коли заходить сонце, то температура падає дуже різко до тринадцяти градусів. Нам трошки сумно, що завтра повертатися додому. Але в той же час і радісно. Звісно, ми будемо сумувати за сонцем та блакитним небом і, звісно, за їжею. А поки що підкріпляємося перед довгою дорогою додому. Наш політ літаком займає шість годин. На цьому я прощаюся з вами і бажаю вам тихого Різдва зі світлом і теплом. До побачення, до нових зустрічей!